Покажу свій кінцевий результат свого проєкту в Англії. Розпочалося із обрізки дерева, здорової яблуні, і потім потихеньку, потихеньку, крок за кроком, і пішло, пішло, пішло. Розпочав я його з будівництва цієї площадки. Зробив проект, взяв уровні вправо, вліво, наклон, підсоєдинив ліньовку. Тут її не було, собиралася вода. Соєдинився з тим, відбив уровень по будинку, усе. Робота кипіла. На пів етапу роботи хотілося дати задню. Було дуже складно, важко, великий об'єм землі, біля п'ятнадцяти кубов землі потрібно було її викопати, перемістити, загрузити. Приїжджав такий скіп, ставили його, все переносив відрами. Думаю, навіщо воно це мені? На, навіщо? Вже мені скільки років, а потім не привик ніколи давати задню. І потихеньку, потихеньку, крок за кроком, піду в школу, відпочину там трохи, вернуся, поношу двадцять, тридцять, п'ятдесят відер, загружу землі, планую, дивлюсь, робота подвигається. Потихеньку, потихеньку. І на сьогоднішній день ось отакий вже результат. Земля вивезлася, завозився щебінь, пошарово трамбувався. Погода, мабуть, спостерігала за мною. І ні єдиного дощу не було за цих півтора, майже два місяці, що я тут оце працював. Всі прохожі сусіди англійці вже мене знають тут, як кажуть, як облупленого, всі вітаються, йдуть, кожен день говорять, хороша робота, запитують, чи не могли б ви якось зробити а, таку роботу, де ви там навчилися, якось це дуже складно, коли ти не розумієш англійську, щось так, якесь слово вловиш. Але сьогодні приємний день, приємна погода, зацвіла така пальма, летають пчоли, запах приємний дуже від неї. Завіз туди перегнойчику, посадив ось квіти, як закінчують будинок, строять, то на одному углу в вазоні ставлять квіти. Так і я поїхав, ось посадив квіти, купив, відкоркував вино. І зараз отак сижу і можу насолоджуватися своєю працею. Складно було все, але коли вагатися потрібно тільки, як кажуть, при виборі. А коли ви вже надумали і у вас є ціль, то йдіть до кінця. Все, вже потім не думайте, як там воно буде, важко, не важко, до кінця. Все, всім удачі, гарного настрою, успіхів і мирного неба. Всього найкращого. Пока.